Незадовільний стан будівлі та нераціональне використання кадрового ресурсу. З таких причин лабораторію та фізіотерапевтичний кабінет дитячої поліклініки Богунського району збираються закрити.
Ну воно ж, ви бачите, не відповідає ніяким нормам як лікувально-профілактичний заклад. І вкладувати сьогодні мільйони для того, щоб привести його. От сьогодні треба приводити до порядку цей пол. От, тому що там грибок, от, воно, це, от, будівля побудована в 1918 році. Покрівля треба міняти, тому що там теж все знило. От. Ну, а то, що ми красимо, підкрашуємо кожен рік, воно хватає рівно на півроку. І знову приходиться сюди купляти краски, знову приходиться тут ремонтувати і приводити його до порядку, щоб воно хоча б якось відповідало, от, санітарним нормам.
Батьки, які звикли обслуговуватися у цій лабораторії, виступають проти закриття, про що склали петицію на сайті міської ради і вже за 20 днів зібрали необхідну кількість підписів. Корпус закривають для економії бюджетних коштів, а медичний персонал надаватиме послуги у інших поліклініках міста, розповідає головний лікар Житомирської міської дитячої лікарні Володимир Башек.
Ми залишимо лаборанта по Мира 11, де вони будуть здавати аналізи. І розширимо на Лесі Українки в поліклініці нашого лікаря загальної практики. Там поставимо ще одного лаборанта, а інші, ті, що живуть на Черняховського, на Щорса, тим, які удобніше, і більшість так буде удобно, вони будуть приїздити в дитячу поліклініку на 1 травня.
Втім, батьків, яким доведеться возити дітей у поліклініку на вулицю 1 травня, аргументи влади не переконують.
Ну, здання, звісно, старе, но тепло. Зимою я не можу сказати. Ми ходили і весною, і осінню, і зимку, обогрівається. Туалет є, водичка є, все є. Ну, нас устраює. Ну, якщо їздити на 1 травня, мене не влаштовує, мені туди набагато тяжче добиратися, як сюди. Може, стільки років ми привикли і нас устраює.
Это как вот в транспорте, как с маленьким ребенком можно ехать в транспорте на массаж или куда вот сюда. И я даже не представляю, если эту поликлинику закроют, как мы будем дальше вообще. Очень будет, и анализы постоянно сдаем, ну и вообще, и процедуры. Просто я даже не могу представить, если ее закроют.
Сьогодні я тут перший раз. Чому? Тому що я тут зі своїм хрещеником. Він навчається в агроколеджі. Я задоволена, що саме тут. Якщо нам скажуть їхати на 1 травня, ту поліклініку нам буде дуже далеко туди їхати. Хотілося б, звичайно, щоб тут було, щоб йому було ближче добиратися.
Лабораторія та фізіотерапевтичні кабінети на проспекті Миру підпорядковуються центральній дитячій міській лікарні і рішення про закриття прийматимуть саме там. Найближчим часом збираються підписати наказ, а до кінця травня планують вже закрити приміщення.